За матеріалами С Б У ще четверо поціновувачів руського міру постануть перед судом на Полтавщині. Слідчі Полтавського С Б У зібрали достатню доказову базу і завершили досудове розслідування щодо чотирьох осіб, які висловлювалися на підтримку путінського режиму. Прихильниками руського міру виявилися мешканці міста Миргород, міста Решетилівка та сіл Полтавського і Кременчуцького районів. Мешканка Миргорода громадянка Р Ф у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» виправдовувала збройну агресію Р Ф і закликала відправити в лапках полонених нацистів на відновлення Донбасу і провести з ними уроки антифашизму. Мешканка Кременчуцького району поширювала у тій самій соцмережі неправдиву інформацію про обстріли Маріупольського драмтеатру з важкого озброєння підрозділами Зе Ес У, глорифікувала Росвійська та агітувала за освобождение постукраїнського пространства. Мешканець Полтавського району виправдовував збройну агресію Р Ф проти України у забороненій соцмережі «Однокласники» та визначав боротьбу з в лапках фашизмом в контексті війни Р Ф проти України як ціль свого життя. Мешканець Решетилівки визнавав правомірною збройну агресію Р Ф проти України та заявляв під час спілкування у месенджері, що перемога Р Ф над Україною стане перемогою Бога над сатаною, адже Бог з тим, хто з Руссю. Раніше слідчі С Б У за погодженням із процесуальними прокурорами повідомили усім зазначеним фігурантам про підозри за частиною другою і частиною третьою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України, виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Ще одного полтавця злочину, діяльність якого документували слідчі Полтавського С Б У, вже засуджено за статтею чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники У С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.